У затишній кав'ярні Вінниці, де пахло свіжою випічкою та терпкою кавою, випадково зустрілися двоє абсолютно різних людей. Вона – Ліна, енергійна власниця невеликої танцювальної студії, чиї рухи були так само стрімкі та граційні, як її думки. Він – Максим, спокійний і врівноважений викладач історії в місцевому університеті, який знаходив натхнення у тиші старовинних бібліотек. Ліна забігла до кав'ярні, поспішаючи на важливу зустріч, і випадково зіштовхнулася з Максимом, розсипавши його стопку книг. Замість роздратування між ними промайнула іскра незручного, але милого збентеження. Максим допоміг зібрати її розклад, а Ліна вибачилася своєю щирою усмішкою, яка розтопила його зазвичай стримане серце. Вони обмінялися кількома словами, і Ліна, помітивши в руках Максима том поезії Ліни Костенко, згадала, що давно хотіла глибше поринути у її творчість. Максим, у свою чергу, був вражений її жвавістю та захопленням життям, які так контрастували з його власним спокійним ритмом. Несподівано для себе вони домовилися зустрітися знову, поговорити про поезію за чашкою кави. Ця випадкова зустріч стала початком їхньої неймовірної історії. Під час наступних зустрічей вони відкривали один для одного нові світи. Ліна захоплювала Максима своєю пристрастю до танцю, показувала йому красу рухів, вчила відчувати ритм життя кожною клітинкою. Максим ділився з Ліною своїми знаннями історії, розповідав про велич минулих епох, допомагав побачити глибину та контекст сучасних подій. Їхні відмінності не розділяли їх, а навпаки, доповнювали. Ліна вносила у життя Максима спонтанність і радість, а Максим дарував Ліні відчуття стабільності і мудрості. Вони вчилися один в одного, зростали разом, їхні серця поступово тягнулися одне до одного. Спільні прогулянки вечірньою Вінницею, тихі розмови в затишних парках, обмін улюбленими книгами та музикою – кожна мить, проведена разом, зміцнювала їхній зв'язок. Вони помітили, як їхні погляди зустрічаються частіше, як їхні дотики стають теплішими, як у їхніх серцях розквітає ніжне почуття. Одного осіннього вечора, сидячи на лавці під старим каштаном, що тихо скидав своє багряне листя, Максим взяв Ліну за руку. Його погляд був сповнений ніжності і рішучості. Він розповів їй про свої почуття, про те, як вона змінила його життя, наповнила його новим сенсом.
Ліна відповіла йому своєю сяючою усмішкою та гарячим поцілунком. У цей момент вони обоє зрозуміли, що випадкова зустріч у кав'ярні подарувала їм щось набагато більше, ніж просто нову знайому. Вона подарувала їм справжнє кохання. Їхня історія кохання була не схожою на жодну іншу. Вона була тихим вальсом між енергією і спокоєм, між рухом і роздумом, між двома різними світами, які знайшли свою гармонію в одному спільному серці. Їхнє кохання стало ще однією красивою життєвою історією, що розквітла в затишному українському містечку, доводячи, що протилежності справді притягуються, а випадкові зустрічі можуть стати початком чогось неймовірно прекрасного.